Представляйтесь.
Доброго вечора. Звуть Іван Ледчак, керівник молодіжної ініціативи «Час молоді». Зараз в студії дуже багато є претензій до законопроекту міністерства, до студентських акцій. Я б хотів звернути свою увагу на те, що сьогодні в студії від наших гостей, шановних, звучали такі речі, що якість освіти. А як, якщо говорити про її складові, на що, що впливає на цю якість освіти? Кого ми маємо в університетах, хто викладає наші лекції? Ми маємо суху теорію і теоретиків. Для того, щоб була якісна освіта, викладати повинні не теоретики, а успішні люди, реалізовані успішні практики, які себе реалізували і показали свій успіх. Далі. Звучало питання від е, пані Бекешкіни, що student хоче, хоче, хоче. Всі ми хочемо, хоче отримати роботу. Але, шановні, що ми особисто робимо для того, щоб отримати цю роботу? Чи працюємо ми кожен день над своїм досвідом самостійно, навчаючись в стінах вузу, кожен день здобуваючи свій досвід, тобто шукати себе самому, працювати, шукати свій, свій поклик, щоб на момент закінчення вузу, щоб на момент закінчення вузу ти вже мав хоча б два-три роки досвіду.
Дякую, Іване.
Тоді